Запорізька область посилює оборону, а разом із цим підвищується пильність та нервовість працівників ДАІ. Цьому свідчення – резонансне відео, яке облетіло мережі інтернет. Чи має право працівник ДАІ перевищувати свої службові обов'язки під час проведення АТО? Менш ніж за тиждень це відео набрало більше мільйона переглядів на Ютубі. Працівник ДАІ зупинив водія з Донеччини. Та причину зупинки даїшник не пояснює.
Документы мне, пожалуйста, предъявите.
Нет, назовите, пожалуйста, город, какого города, куда я должен.
Дорожно-патрульная служба, взвод ДПС номер 3.
Вот, ну как положено ж так, процедура.
Ну, документы, пожалуйста, предъявляем.
Там же еще есть определенная процедура перед документом.
Есть еще определенная процедура, есть совершенно другая процедура.
Да, водитель имеет право знать причину остановки.
За словами юриста, працівник ДАІ порушив ряд пунктів з інструкції діяльності підрозділів дорожньо-патрульної служби Державтоінспекції МВС.
Работник ГАИ должен был четко представиться, поздороваться, назвать свою должность, звание, фамилию и уведомить водителя о причине остановки. Одной из этих 11 причин. Этого в данной ситуации сделано не было.
Згодом водій домігся від даїшника назвати своє ім'я та звання. Далі зав'язала ще більша суперечка. На вимогу інспектора ДАІ водій все-таки показав документи, але через скло і відмовився виходити з машини.
Документы в руки!
Подождите, подождите, не торопитесь, не торопитесь, не торопитесь, не торопитесь, не торопитесь, не торопитесь.
Что подождите? Я говорю, что подождите? Руки на видное место, я говорю. Руки убрал с-под подушки. Выходи сюда.
Это беспредел.
Выходи сюда. Беспредел — это то, что ты мне творишь здесь. Приехал сюда сепаратист мне рассказать, как мне здесь жить или что?
И, конечно же, высказывание ГАИ, работника ГАИ о том, что этот человек сепаратист просто потому, что у него машина с донецкими номерами, это, ну, не соответствует ни законодательству, ни моральным нормам общества, ни юридическим.
За словами юриста, самостійно відчиняти двері, витягувати водія з машини та чіпати відеорегістратор – ще одне порушення закону.
В поведении пассажира, также, водителя точнее, также есть своего рода провокационные какие-то нотки. То есть в защиту, сразу скажу, работника милиции, скажу, что, во-первых, действительно сейчас ситуация в стране достаточно сложная ввиду событий на Востоке. Поэтому усиленные посты на дорогах, усиленный контроль и требования об осмотре транспортного средства, если они не выполняются, то, ну, вплоть до применения оружия или какой-то ситуации могут возникать.
Вже за декілька днів після того, як скандальне відео з'явилось на Ютубі, сайт Тезіс ТВ викладає відеозвернення. У ньому працівники ДАІ, Автомайдану та громадськості вступаються за даїшника.
Должно быть взаимное уважение, терпимость, вот, и понимание тех условий, в которых мы сегодня живем, в которых условиях живет наша страна. Как бы. Поэтому не провоцировать сотрудников милиции.
На данный момент Работник ГАИ сделал, в принципе, абсолютно правильное действие. Он подозревает человека в том, что есть возможные какие-либо предметы, которые нарушают режим.
Наразі, за інформацією ЗМІ, працівник ДАІ звільнений. Особисто нам обласне управління ДАІ та ГУМВС України в Запорізькій області прокоментувати цю ситуацію відмовили. Редакція «Вільного простору» відправила два інформаційних запити до цих структур. Чекаємо на офіційну відповідь, яку попросили надати нам у відеозаписі від працівників міліції. Маргарита Чернишова, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».